Парою вертикальних кутів в даному випадку є кути АМК і БМП, тобто варіант відповіді В. Ми маємо транспортир і за допомогою даного транспортира маємо накреслити кут СОК, який дорівнює 80 градусів. Отже, ми беремо, наприклад, промінь ОК і від нього відкладаємо за допомогою транспортира кут 80 градусів. Відкладаємо кут 80 градусів. Таким чином побудували кут СОК, який дорівнює 80 градусів. Далі маємо побудувати суміжний з ним кут за умови, що це їх спільна сторона. Оце спільна, тому ми сторону АК продовжуємо в протилежному напрямку. Ну і, наприклад, ставимо тут букву М. Таким чином, кут МОЦ суміжний з кутом СОК. Для того, щоб обчислити градусну міру даного кута, ми, щоб знайти величину кута МОЦ, від 180 градусів віднімаємо 80, тому що ми знаємо, що сума суміжних кутів дорівнює 180 градусів. Таким чином, даний кут буде дорівнювати 100 градусів. Наступна задача. Дві прямі, що перетинаються, при цьому утворюється 4 кути, і за умовою сума трьох з них дорівнює 274 градуси. Отже, наприклад, кут 1 плюс кут 2 плюс кут 3, сума 274 градуси. Так як серед цих кутів є пара суміжних кутів, наприклад, кут 1 і кут 2 – це два суміжні кути. А їх сума, ми знаємо, дорівнює 180 градусів. Тому 180 градусів, це я записала замість суми кута 1 і 2, і далі ще кут 3, разом це 274 градуси. А отже, щоб знайти кут 3, ми від 274 віднімаємо 180 і маємо 94 градуси. Таким чином, кут 3 дорівнює 94 градуси. А отже, кут 1, який з даним кутом вертикальний, вертикальні кути рівні, тому кут 1 також буде дорівнювати 94 градуси.
А вже, наприклад, якщо взяти кут 2 і кут 3, то це вже знову ж таки суміжні кути. Сума суміжних кутів 180 градусів. Отже, для того, щоб знайти кут 2, ми від 180 віднімаємо 94 градуси. І в результаті будемо мати 86 градусів. 86 градусів. Далі продовжуємо. Кут 2 з кутом 4 вертикальні, отже, кут 4 дорівнює куту 2 і також буде дорівнювати 86 градусів. Таким чином ми знайшли кожен з даних кутів. Два кути по 86 градусів і два кути по 94 градуси. Наступне завдання. Є у нас малюнок. Три прямі перетинаються в точці Б. Отже, я накреслю три прямі, які перетинаються в точці Б. Це пряма АС, пряма МH і пряма КП. За умовою нам відомо, що кут АБМ дорівнює 66 градусів. Отже, кут АБМ 66 градусів. Далі кут КБЦ дорівнює 100 градусів. Ось цей от кут дорівнює 100 градусів. Що ми можемо сказати далі? Якщо розглянути кути АБМ, МБК і КБЦ, то разом вони утворюють кут АБЦ, розгорнутий кут. Отже, запишемо це, що кут АБМ додати кут МБК і потім ще додати кут КБЦ, то це буде дорівнювати куту АБЦ. А кут АБЦ, як розгорнутий, 180 градусів. Так як ми маємо кут АБМ і кут КБЦ, то підставивши, ми будемо мати наступну рівність: 66, невідомий кут МБК, потім кут 100 градусів, от разом 180 градусів. Отже, далі ми можемо знайти кут МБК. Кут МБК, щоб знайти, ми від 180 градусів віднімаємо суму 66 і 100, тобто 166 градусів. Якщо від 180 відняти 166 градусів, ми будемо мати 14 градусів. 14 градусів ми знайшли кут МБК. За умовою нам потрібно знайти кут PBH.
Даний кут, він вертикальний з кутом МБК, а отже вони рівні. Оцей кут і оцей рівні. Таким чином кут PBH дорівнює кутові МБК і дорівнює 14 градусів. Вертикальні кути. Отже, за умовою задачі ми знайшли кут PBH. Відповідь 14 градусів.